Ще один автомобіль підготовлений у нас під ключ, і це Mazda CX-5 максимальної комплектації, комплектації Signature. Автомобіль ми вже підготували, повністю відремонтували. Пошкодження було в задній частині автомобіля, і, звісно, ви можете подивитися, як у нас все відремонтовано і, звісно, пофарбовано. Зазорчики у нас всі стоять на місцях, все супер, і така машинка коштує по аукціону в середньому біля 12 тисяч доларів. Можна в середньому її біля 23-24 привозити і ремонтувати. І десь на виході на такий автомобіль потрібно розраховувати біля 30 тисяч доларів. Це автомобіль зі шкірою Наппа, це автомобіль з вентиляцією сидінь, з проекцією, з великою мультимедіа, звісно, музика Bose, пам'ять сидінь в автомобіля, а також електрорегулювання, електрокришка багажника, а також в автомобіля є підігріви для задніх сидінь. Автомобілі класні, динамічні, і скоро у нас буде на нього огляд.